Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Добрі друзі, поспішайте, цього залу не минайте. Всіх запрошуємо на бал, новорічний Діснейленд Карнавал!
Будуть пісні, будуть танці, подарунки для дітей. Тож подивіться круг ялинки. Зустрічаємо світ Дісней.
Banana phone. Ring, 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 banana phone. I got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing. Ring, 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 banana phone. Dum, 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 banana phone. It rolls in bunches. I got my hunches. It's the best, beat the rest. Ring, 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 banana phone. Ding dong, ding dong, ding dong, ding, banana phone.
Маус, Мікі Маус, весело стрибає, Мікі Маус дуже вправно, хвостиком махає, ось такі ми мишенята, всіх розвеселяєм. І сьогодні з Новим роком вас привітаєм. В нас чудові черевички і біленькі рукавички. Завітали ми на свято, щоб для вас затанцювати. Мікі Маус, Мікі Маус, весело стрибає, Мікі Маус дуже вправно, хвостиком махає, ось такі ми мишенята, всіх розвеселяєм. І сьогодні з Новим роком вас привітаєм.
Знов прийшла
До нас зима, сніг на землю стелиться, зустрічає дітвора, зимоньку метелицю. Білий сніг, білий сніг, на порозі новий рік. Ой ля-ля, ой ля-ля, здравствуй, зимонька, зима. Всі хвилинки бережуть. Тікі, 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 так, так, так. Тікі, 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 так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки лінуватись не дадуть. Тікі так, тікі так, без годинників ніяк. Тікі, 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 так, так, так. Тікі, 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 так, Так, стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілочки хвилинки бережуть. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, стрілки запізнитись не дадуть. Тікі-так, тікі-так, без годинників ніяк.
Світі лиш зима навіки запанує. Чекаєте на Новий рік, кумедні дивні люди. Його тепер не буде на землі. Навіки без.
Тож свято ваше.
Тож свята тут не буде, його собі я заберу. Чекаєте? Шукайте мене в діснеївських казках.
Ця королева непроста, вона сувора й дуже зла. З'явилась звідки тут вона така холодна, крижана. Нам новий рік негайно визволяти, щоб Санта-Клаус прийшов до нас на свято.
О-хо-хо-хо-хо. І скарби там бережемо. О-хо-хо-хо-хо. Лише свято на ялинку ми виходимо на годинку. О-хо-хо-хо-хо. Ми гноми, хоча й малесенькі, в долоні. Ми плещем весело, ми дружні, один за одного. А той, хто нас образить, той побачить до кого.
Ми йдемо по стежинці, охо-хо-хо-хо.
До кого.
Вітаєм, щастя, радості бажаєм.
Тут на святі.
Тут на святі новорічним будем танцювати. З Новим роком всіх, всіх, всіх будемо вітати.
Хто за пічкою сидить і вночі кому не спиться, має довгі вуса й хвіст і нікого не боїться. Зовсім це не кошенятко, і це не тигриня, це маленьке мишенятко, ну ж назвіть його ім'я. Мікі, Мікі, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хто крутить хвостиком залюбки, любить бавитись і грає, хто певно вушками ворушить і найсмачніший сир з'їдає. Зовсім це не кошенятко, і це не тигриня, просто маленьке мишенятко. Назвіть його ім'я, а? Мікі, Мікі Маус, о-о, Мікі, Мікі Маус, о-о. Зовсім це не кошенятко, і це не тигриня, просто маленьке мишенятко, Мікі і його сім'я. Мікі, Мікі Маус, о-о, Мікі, Мікі Маус.
В нас цукерки непрості, а музичні ось які. Ми принесли їх на свято, щоби з ними танцювати. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять. Подивіться, чарівні, в нас цукерочки смачні, їх за спинку заховаєм, потім знову всі пограєм. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять. Ми цукерки підняли, покружляли раз, два, три. І побігли всі по залу, всім цукерки показали. Ось так шурхотять, всіх маляток веселять, ось так шурхотять, всіх маляток веселять. Дітки, швидше всі сюди, станьте в коло, раз, два, три. Ви цукерку не тримайте, а по колу передайте. Музика лунає, цукерочка гуляє. Хто її тримає, в колі танцювати починає. Танцювали цілий день хіп-хоп.
Продовжуй.
Затанцюємо гопачок. Ой, гоп, я верчусь, наче дзига покручусь. Ой, гоп, чупачок, гопачок.
Падає тихесенько перший сніг пухнатий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі дон, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий перезвін. Падають, кружляються зірочки, сніжинки, білим пухом падають на ялинки. Світляться барвисто, ділі-ділі дон, сріблястим намистом, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий перезвін.
Добрий день, мої малята! Рада я вас привітати. Ой, як за рік ви підросли. Деякі навіть за мене вже вищі стали.
Дідусю, чи ти з дороги так втомився, що так небачно помилився?
Так. Що не так? А що не так?
Сюди дивись, ось же малята.
Старість не радість.
А в залі сидять їхні мама і тата.
Ой, вибачте, старість не радість. Вони ж такі гарні, прибралися, я й не впізнав.
Що ти?
Дідуся, ми так тебе усі зачекалися.
Та ви що? Ой, щось у вас тут спекотно. Напевно, треба ігрову перерву влаштувати.
А як?
Може, цифру три треба стрибнути. Чули? Ото й потрапить в новий рік. Будьте уважні, тільки на цифру три.
Так? Всі готові? Новий рік яскраве свято. І навколо друзі всі. Новий рік будемо зустрічати. Ви готові? Один, два, один.
Ні, а тепер розверніться і станьте ось біля гірляндочки.
Поверніться.
Повер...
Стаємо. І треба перестрибнути гірляндочку, діти, щоб
Перестрибнути.
Перестрибнути.
потрапити в новий рік. Зрозуміли? Тільки тоді,
Будьте уважні, тільки на циферку три. Слухайте ще.
тільки коли ви почуєте цифру три.
Всі зрозуміли?
Тільки на циферку три.
Тільки три.
Цукерочку. Подивіться, он санчата, дружно котяться з гори. В новий рік стрибнемо разом. Ви готові? Слухайте. Один, два, п'ять. А хіба ми на п'ять стрибаємо? Ні, повертайтесь назад.
Ні, назад, назад.
Ми не будемо чекати. Слово. Готові? Три вже час сказати. Стрибай! Хто стрибнув, той молодець. Хто не стрибнув, той горобець. Молодці, молодці, хто був уважний. А зараз я хочу почути новорічну пісеньку від вас, малята.
Да, дідусь.
Заспіваєте мені?
Дітки заспіває? Обов'язково заспіває. Давайте в коло. Так, давайте в коло. Ну, швиденько в коло. Дідусь, послухай пісеньку. Давайте. Давайте. Беріть.
Щаслива дітвора, сипле, сипле сніжок, ніби білий пушок, буде весело всім, йде зима в кожен дім. Веселимось всі разом із білесеньким сніжком, весело всій дітворі у зимовій цій порі. Сипле, сипле сніжок, Ніби білий пушок.
Новим роком. Побажаємо саме головне здоров'я, діткам здоров'я, вам здоров'я, терпіння вам. І саме, саме краще, що ви можете побажати. Знаєте, як сказала Сніжна королева, таке Новий рік був, що голова обертом іде. Я хочу, щоб наступний рік цього оберту не було, і було спокійніше, і щоб наші дітки це все не бачили, як у їхніх батьків йдуть голови обертом. Всім здоров'я, всім миру нам і, і з Новим роком вас!
Має казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять.